Прийняти душ після важкого бою можливо завдяки розробкам військового у відставці Генадія Замули.
Спілкуючись з хлопцями з передку, коли я їм задав просте питання, як ви там моєтесь, відповідь була дуже жахлива. Немає ніяких умов, вони там моються з пляшок, вологими серветками, і я зрозумів, що треба хлопцям допомагати і робити ці банні комплекси.
Першу лазню Геннадій сконструював за власний кошт та кошти друзів у себе в гаражі. Задля втілення проєкту йому навіть довелося продати дачу та автомобіль. Стартовий капітал склав понад півмільйона гривень. Перші мобільні лазні були оснащені парилками, проте згодом від них довелось відмовитись. Так виникла ідея другого проєкту лазень для Зе Ес У.
Потім, за бажанням наших військових, які не мають часу на те, щоб паритись, ми зробили цей комплекс, який має тільки душовий і пральні. Котел цього комплексу працює на дровах.
До того ж, другий проєкт Геннадія відрізняється унікальним пристроєм, який маскує вихід диму і є непомітним для ворожих тепловізорів.
Там наші хлопці зможуть в ньому і прати свої, свою білизну, форму, і приймати душ.
На сьогодні Геннадій разом із волонтерами передали двадцять лазень на колесах, які для військових абсолютно безкоштовні.
Є волонтерські фонди, є збори. Люди збирають на свої підрозділи, збирають кошти, і ми на ці кошти їм робимо ці лазні.
Для тилових умов Геннадій розробив третій тип лазень, який дозволяє пралки та котельню розмістити в окремих відсіках. Душові розраховані на чотирьох людей.
Цей комплекс більш потужний, він має більш мощність генераторів, більш мощну котельню. Комплекс працює не тільки на електриці, він працює також на дровах. Цінова політика цієї лазні, вона коштує біля мільйона.
Одна з останніх розробок Геннадія – прототип мобільного автономного будиночка на колесах, оснащений повноцінною кухнею, ванною кімнатою із запасом води у сто літрів.
Ми розраховуємо, що на чотири людини, які будуть тут проживати, буде достатньо живлення десь на тиждень.
Розетки можуть живитися від трьох джерел енергії – генератор, портативна зарядна станція та навіть сонячні батареї. Їх на даху дві. Усі використані матеріали важкозаймисті та від українського виробника.
Зовні нашого причепа ми можемо побачити, як розетка для зовнішнього запитування енергії, акустична система та зовнішнє освітлення. Щодо проходимості нашого причепа, то ми зараз тут бачимо позашляхову гуму з парою з незалежною пневмопідвіскою. Тобто вона регулюється за висотою. Коли потрібно їхати по шосе, вона опускається, коли потрібно заїхати десь на бездоріжжя, ми її піднімаємо у штатному режимі. Можемо поставити маскувальні сітки, вони будуть всі ховатися у передньому рундуку.
Щодо мобільності цього кемпінгу, час підготовки його до роботи становить дві-три хвилини. З цим може впоратися одна людина.
Тут у нас знаходиться технічна шухляда, є газовий котел, є вебаста, є кондиціонер. Наш причеп оснащений столітровим баком з водою. Якщо цього буде не вистачати, присутні фільтри грубої очистки, і воду можна поповнити з будь-якого водоєму.
Розробку волонтерів вже встигли протестувати і оцінити військові на фронті.
Хлопцям дякую, це дуже велика справа, дуже велика робота і це дуже корисна річ.
Конструктору бані велика подяка. Супер! Від піхоти, від чорних запорожців.
Разом сильні!